Без даху над головою за одну ніч. У таку ситуацію потрапили одразу шість родин у Дніпропетровську. Усе через пожежу, яка спалахнула у квартирі будинку номер два на вулиці Богданова. Майже п'ять годин рятувальникам не вдалося впоратися з вогнем. Обійшлося без жертв та постраждалих. Яка доля чекає погорільців, розкаже Єгор Скляров.
Остання ніч для мешканців будинку номер два по вулиці Богданова виявилася, м'яко кажучи, неспокійною. О четвертій ранку вони прокинулися від диму та запаху гарі. Виявилось, загорілась квартира на другому поверсі. Дуже швидко вогонь охопив усю будівлю.
Это апокалипсис. Горело все. Все. Все нажито <laughs> непосильным трудом, как бы это ни казалось смешным, но на самом деле оно так оно и есть.
Дісталось і сусідам з першого поверху. Їхні квартири пожежники залили водою, після чого обвалилось старе перекриття.
У нас, например, обсыпался и потолок, сгорел холодильник, ну все вот эти документы с мамой успел вынести.
Ліквідувати пожежу відправили відразу кілька бригад, однак навіть і після п'яти годин тушіння будинок все ще продовжував тліти. За словами ем ен есників, такі конструкції горять як сірники, та загасити їх вкрай важко, особливо якщо впалає велика площа.
Справа в тому, що даний житловий будинок третього ступеню вогнестійкості, дерев'яні перекриття. І, як я вже зауважив, на тому, що по прибуттю перших підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій на місце події, вогнем вже було охоплено значну частину другого поверху.
Як виявилося, загоряння спричинив один з мешканців будинку. За словами сусідів, цей чоловік має проблеми з алкоголем, тому вже не раз його оселя ставала епіцентром невеличких пожеж. Однак тоді їх вдавалося вчасно загасити. Тепер проти нього відкрито кримінальне впровадження.
По предварительным данным, одному из жильцов э, дома отключили э, газ, э, и он э, пытался отопить как-то сам, самодельным прибором, вследствие чего и произошло возгорание.
Ніхто з мешканців будинку не постраждав, усім вдалося організовано залишити приміщення. Однак після врятування перед погорільцями постало питання, як і де тепер жити. Вирішити його пообіцяли робітники ЖЕКу. Кажуть, нікого просто неба не залишать, утім і розкішних умов не обіцяють.
В связи с тем, что происходит у нас в стране, то есть в связи с переселенцами с э, АТО зоны, то есть жильцы, э, вернее, жилфонд практически весь занятый. То есть максимум, что мы людям можем сейчас предложить, это общежитие.
Подальша доля будинку поки що невідома. За словами комунальників, скоріш за все, його будуть ремонтувати. Однак цей процес може затягнутися надовго. Єгор Скляров, Андрій Гречников. Деталі.